Унікальний метод лікування артрозів колінного, кульшового та плечового суглобів, біль у сухожиллях та м'язах, шпори п'ят, остеохондрози та інші захворювання пропонує у Черкасах Харківська клініка «Інститут здоров'я». Вже вісім років лікарі клініки успішно використовують метод ударно-хвильової терапії.
Основы, на которых основывается ударная волновая терапия, в первую очередь, это мощное улучшение микроциркуляции, кровообращения, э, капсулы сустава, э, связочного аппарата питания, хряща, сус- э, хрящевой ткани, что затормаживает процесс прогрессирования артроза. Вот на чем основывается основной принцип лечения ударной волновой терапии. Частично восстанавливает хрящевую ткань, связочную ткань, омолаживает капсулу сустава, что положительную сторону дает в лечении артрозов.
Дуже часто пацієнти бояться операцій та болю. Перевагами ударно-хвильової терапії є амбулаторне лікування та майже безболісні процедури.
Особой боли при проведении процедуры я, конечно, не чувствовала, но э, где воспаленные, более воспаленные точки, э, такие, э, ну, терпимые болевые ощущения, конечно, происходили. Но это все терпимо.
Ударні хвилі певної частоти і форми, не ушкоджуючи м'яких тканин, стають згубними для різних кісткових наростів. Під їх впливом поліпшується живлення суглобового хряща, кістки, омолоджуються зв'язки. Пацієнт відчуває результат, зникає біль і збільшується об'єм рухів. Курс лікування при цьому складає всього чотири-п'ять процедур.
Положительных результатов ударной волновой терапии дает в среднем где-то процентов восемьдесят-восемьдесят пять. Это довольно-таки высокий уровень эффективности э, в лечении артрозных изменений.
Але наука рухається вперед. Лікарі Інституту здоров'я доповнили ударно-хвильову терапію новітніми лазерними технологіями, що дало змогу не лише відновлювати безболісний об'єм руху, але й омолоджувати суглоби. Прийом лікаря у Черкасах можна здійснити попередньо, подзвонивши за такими телефонами: нуль п'ятдесят чотириста сорок два сімдесят або нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят шість тридцять три тридцять. Більше інформації на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка болінет крапка ком крапка ю а.